Вітаю, шановна спільнота H R-Land. Сьогодні у вас знов вечір з законодавством про працю, який веду я, Вікторія Ліпчанська, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка U A. Сьогодні ми поговоримо про доволі важливу тему. Навіть я цю тему, що стосується мобілізованих працівників, вирішила зробити темою цього тижня. Ми будемо говорити про мобілізованих працівників сьогодні, і ми будемо говорити про їх права та гарантії в четвер ввечері. Сьогодні тему я взяла таку, якщо сказати її загальними словами, то її можна окреслити таким чином. У мобілізованого працівника є зміни по службі, по його військовій службі. Звільняти його з роботи у вас чи не звільняти? Я дуже дякую за запитання, яке мені надійшло. Як завжди, я не говорю, хто його поставив, але воно було доволі таким, знаєте, яскравим і дуже-дуже показовим. А тим більше <laughs> воно, воно дуже сильно співпадало з темою сьогоднішньої моєї лекції. Тобто я про цей приклад говорила на безпосередньо лекції, говорила майже дві години про права обов'язки працівників, які є мобілізованими. Тобто я до чого, да, якщо у вас є запитання з приводу мобілізованих працівників, їх прав та гарантій, що, як, які алгоритми робити, ви можете поставити їх в коментарях до цього відео. <clears throat> І так, питання було таке. Чоловік був призваний до Зе Се У з початку війни, тобто з дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до статті сто дев'ятнадцять увільнений від е, виконання посадових обов'язків, від роботи за основним місцем роботи. І зараз по службі, по військовій службі у нього відбуваються зміни, йому хочуть присвоїти або будуть присвоювати е, офіцерське звання, і йому пропонують укласти відповідний контракт на подальшу військову службу за контрактом. Так ось, питання полягає в чому? Які дії роботодавця, який його увільнював від роботи, коли його було призвано на службу в Збройні Сили України? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, <clears throat> по-перше, треба знати, чим передбачені гарантії для мобілізованих працівників. Ми говоримо сьогодні виключно про мобілізованих працівників, а не про інші е, випадки виконання своїх обов'язків, в тому числі обов'язку, е, такого обов'язку, як військовий обов'язок. Поки говоримо про мобілізацію, військову службу в період особливого стану та в період дії воєнного часу. Так ось, для того, щоб розібратися, треба фактично знати одну єдину статтю, статтю сто дев'ятнадцяту Кодексу законів про працю України. А ще конкретніше її третю частину, <clears throat> яка і передбачає права та всі гарантії, які ми зберігаємо на сьогоднішній день за працівником, який є мобілізований. Да, одним словом, їх назвемо мобілізовані. Але потім будемо все одно деякі питання розкривати. Так ось, права та гарантії, які ми зберігаємо за працівником, поки він несе службу. Це на сьогоднішній день збереження місця роботи і збереження посади. Від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ми не зберігаємо таким працівникам середній заробіток. Тобто на сьогоднішній день права та гарантії мобілізованих працівників, які несуть службу в <clears throat> Збройних силах України, для нас фактично нічого не коштують. Тобто ми зберігаємо тільки місце роботи і посаду. Якщо ви будете <laughs> заперечувати, що вони нічого не коштують, буде контраргумент. Да, ви можете сказати, але ж робота не виконується. Нам треба, щоб робота виконувалася. Да, ми маємо право на період відсутності основного працівника прийняти на роботу працівника за строковим трудовим договором на період відсутності. Да, ми будемо йому платити заробітну плату, але ми будемо платити заробітну плату за виконану роботу, при цьому не виплачуючи нічого тому працівнику, який е, несе службу. Але повернемося до нашої цікавої ситуації. Працівник фактично, скоріш за все, <clears throat> хоча з питання це безпосередньо не видно, скоріш за все, він був призваний на військову службу у зв'язку з мобілізацією на особливий період, да, тобто один вид служби. Зараз в нього намічається новий вид служби, вид служби за контрактом. І оскільки йому <clears throat> хочуть присвоїти офіцерське звання, скоріш за все, це буде служба, да, офіці... служба за контрактом для офіцерського складу. Тобто, фактично змінюється один вид служби на інший вид служби. Що робити роботодавцю? Роботодавцю знов потрібно знати частину третю статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України. Для чого? Там чітко перераховано, за ким ми зберігаємо місце роботи і посаду. Там зазначено працівники. Це по відношенню до нас з вами, до роботодавця. Вони для нас працівники, сторона трудового договору. А по-друге, там зазначено працівники і на які види служби вони призиваються. А також зазначено, що це може бути, да, не тільки види служби, а і укладання контракту. Да, військова служба – це один з видів служби, до речі. Військова служба за контрактом, в тому числі шляхом укладання нового контракту. Тобто, що ми маємо? Ми мали один вид служби, він змінився на інший вид служби за контрактом. Може бути ситуація, один вид контракту, да, був укладений, а потім змінився на інший вид контракту. Але і в першому, і в другому випадку просто треба уважно починати, почитати частину третю статті сто дев'ятнадцятої для того, щоб побачити, чи зберігаємо ми саме за цим видом служби е, місце роботи і посаду. Так, зберігаємо. Те, що там у працівника е, відбулося присвоєння йому якогось чергового або позачергового звання, ми можемо за такого працівника тільки порадіти, поздоровити і далі для нього зберігати місце роботи і посаду. Навіть якщо б ми приймали такого працівника за строковим трудовим договором на наше підприємство, і він був призваний на військову службу, а ми зберігали за ним місце роботи і посаду, то да, ми б такого працівника, коли закінчився строк строкового трудового договору, все одно не звільняли. Чому? Бо там зазначено місце роботи і посаду, там це в частині третій статті сто дев'ятнадцятої. Там зазначено, що місце роботи і посаду ми зберігаємо до або оптимістичний сценарій завершення особливого стану, або до звільнення з військової служби. На сьогоднішній день ми розуміємо, що особливий період не закінчується, мобілізація не закінчується, воєнний стан поки що не закінчується, тому оптимістичного сценарію в нас нема, у нас раніше закінчується військова служба. Тому ми будемо ці гарантії зберігати до завершення військової служби. Якщо цікаво, що робити з тим строковим трудовим договором, як тоді працівника звільняти, чи не стане цей строковий трудовий договір безстроковим, ви, да, якщо цікаво, є у вас такі випадки, можете написати в коментарях, ми цю ситуацію розглянемо додатково. А поки що ваше завдання розбиратися в, перше, видах військової служби. На жаль, нам доводиться це робити. Всі види військової служби перераховані в законі про військовий обов'язок і військову службу. Потім нам треба знати, де шукати, а шукаємо ми частину третю статті сто дев'ятнадцятої, порівнюємо, чи передбачені ці види служби в статті сто дев'ятнадцятої, і, як в нашому випадку, це контракт і шляхом укладання нового контракту, тобто такий вид служби передбачений, ми йому продовжуємо зберігати місце роботи і посаду. Проте в нас є Доволі багато роботодавців, які вирішили, прийняли рішення, щоб таким працівникам, які є мобілізованими, несуть зараз військову службу, незважаючи на те, що відбулися зміни в законодавстві, все одно зберігати виплати у вигляді середнього заробітку або в вигляді іншого <clears throat> розміру такої виплати. Так ось, зберігати це доволі, ну, да, це право, по-перше, право роботодавця, це круто, це підтримка тих мобілізованих працівників, але, як завжди, треба мати чітке підґрунтя для того, щоб такі виплати проводити. Чітке підґрунтя в сенсі того, що а, треба мати а, конкретні документи, на підставі яких проводити такі виплати, а більше і головніше, на підставі яких можна було правомірно, вчасно і, ну, скажімо так, з найменшими втратами такі виплати припинити. Ось про це ми будемо говорити з вами в четвер з приводу того, який документ розробити, що прописати конкретно відповідно до цих виплат і як їх потім встановлювати конкретним працівникам. Якщо тема мобілізованих працівників для вас є важливою, ставте, будь ласка, запитання, будемо їх розглядати. Сьогодні в нас коротенький ефір, тому що на, <laughs> на більше мене просто не вистачить голосу. Дякую всім за розуміння і за увагу, і зустрінемося з вами у четвер.